Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Росії зафіксовано щонайменше п'ять авіатрощ військової авіації. Один із останніх інцидентів – падіння гелікоптера Мі вісім у Хабарівському краї. За офіційною версією, причиною стали погодні умови. Втім, українські експерти пов'язують катастрофу із дефіцитом комплектуючих на тлі західних санкцій, адже борт виконував політ після капітального ремонту.
Оновлювати запаси стало зараз дуже важко, і тому ми сподіваємося, що деякі з тих випадків, які трапляються позитивних в вигляді катастроф чи інших інцидентів з російською військовою авіацією, що це так чи інакше частково або повністю випливає з санкційних заборон.
Окрім дефіциту запчастин, експерт Анатолій Храпчинський зазначає, інтенсивне використання літаків у війні проти України не дозволяє вчасно та якісно проводити технічне обслуговування повітряних суден.
Активна експлуатація під час бойових дій, неможливість до кінця проводити вчасно технічне обслуговування призводить до наслідків, під час яких виникають такі проблеми. Додатково треба зауважити, що є старі наболілі проблеми, як то там деякі гідравлічні елементи, які, на які страждають літаки Су тридцять чотири.
За даними Служби зовнішньої розвідки України, втрати цивільної авіації прогнозують на рівні від п'ятдесяти до ста літаків щороку. У дві тисячі двадцять сьомому році в галузі може настати колапс.
По цивільним ми бачимо, що п'ятдесят відсотків авіапарку аеробусів і боїнгів у них вже простоює у зв'язку з неможливістю обслуговування. Ну, такі приклади, наприклад, в травні цього року за тиждень п'ять інцидентів. За тиждень один було п'ять інцидентів.
Росія намагається обходити санкції. За даними одного з фінських ЗМІ, після лютого дві тисячі двадцять другого року до Р Ф надійшли авіаційні запчастини щонайменше на мільярд євро. Основні постачання через треті країни, зокрема Казахстан.
Спочатку була хитра схема, коли були відкриті компанії Росією, наприклад, в Казахстані, а логістика постачання з Європейського Союзу, взагалі з європейського континенту та Казахстану, вона пролягає через Росію. І Росія спокійно собі купувала ці товари на казахстанські фірми, але вони не доїжджали до них. А Європейський Союз це зрозуміло, і тому в санкції додали заборону транзиту підсанкційних товарів.
До повномасштабного вторгнення Росія активно використовувала мокрий лізинг, орендувала літаки в Є С і запускала їх під власним брендом. Після початку повномасштабної війни росіяни відмовились повертати ці борти.
І це означало, що санкції, які запроваджувались проти Росії, серед іншого, включали заборону на постачання різних деталей, які можуть бути використані цивільною авіацією, при тому, що формально це проходило під статтею товари подвійного призначення.
У дві тисячі двадцять четвертому році через технічні несправності шістдесяти шести літаків Airbus тридцять чотири були виведені з експлуатації. Переважно через проблеми з двигунами або шасі. Для ремонту в Росію відправляють борти з так званих дружніх країн. Там вони подають сигнал про несправність, вимикають радари і далі їх розбирають на запчастини та використовують для відновлення власних.
За даними двадцять четвертого року на території Росії прилетіло і не покинуло Росію близько вісімнадцяти повітряних суден. Деякі з них це літаки Airbus. Ось, і швидше за все, ці літаки або стали частиною авіаційного канібалізму, а деякі могли навіть в повноцінному вигляді стати частиною флоту російських авіакомпаній.
Ситуацію ускладнюють санкції проти російських банків. «Газпромбанк», який раніше проводив платежі через свіфт за авіакомплектуючі з третіми країнами, більше не може цього робити. Розрахунки тепер проводять через менші банки.
Авіація прямо пов'язана з енергоресурсами, відповідно, ми бачимо відповідні труднощі, через що їм довелось перенаправляти фінансові потоки до інших банків. Чи вони це зробили? Так зробили, тому ми продовжуємо говорити, що, панове, Газпромбанк – це чудово, там десь до, до ста банків російських під санкціями це чудово, але в них всього триста плюс банків, і давайте санкціонуємо їх всі.
Тим часом російська влада звітує про успіхи імпортозаміщення в авіації. Утім, замість запланованих ста восьми літаків у дві тисячі двадцять п'ятому році зібрали у п'ятнадцять разів менше.
Якщо говорити саме про цивільні літаки, мова йде про те, що Росія випустила сім бортів, ось попередньо, але мова йшла саме не про літаки, збудовані з нуля, в основному мова йшла саме про завершення добудови тих літаків, які вже були на авіазаводах.
За даними Центру протидії дезінформації, політ нібито повністю російського літака російська влада подала як прорив, але й досі більшість комплектуючих імпортні.
Беремо чиїсь літак, копіюємо його і потім починаємо купувати на нього іноземні комплектуючі. І те, що мож, зможемо частково зробити у себе, будемо у себе робити. Алюміній у нас є, фюзеляж склепати зможемо, зможемо. І випустили там двісті тридцять два, якщо не помиляюсь, літака. Ну, випустили і, і, і слава Богу. Вони почали падати, у них почалися аварії. Держдума навіть прийняла закон, який забороняє використання цих літаків.
Цивільна авіація Р Ф страждає ще й через те, що пріоритет віддають військовим літакам. Ще до повномасштабного вторгнення Росія активно накопичувала комплектуючі для бойових літаків. Саме їх тепер використовують для ремонту.